Докерувався міністра охорони здоров'я Олега Мусія поки що усунули від роботи. Проте звільнили його заступника Руслана Салютіна. Обома вже цікавиться генпрокуратура. На звільненні цих чиновників наполягав особисто прем'єр. Ці урядники вже давно були під прицілом громадських організацій. На їхнє переконання, Мусій зі своїм замом провалив тендерні закупівлі дорогих ліків для важкохворих.
Міністра охорони здоров'я відсторонити від виконання обов'язків, першого заступника міністра Салютіна зняти з займаної посади.
Під завісу засідання уряду Яценюк оголошує про кадрове рішення, але навряд чи це можна назвати сюрпризом. Позбутися цього міністра намагалися з першого місяця його роботи. Хоча на посаду Олег Мусій заходив тріумфально. Головний лікар Майдану дев'яносто днів і ночей рятував життя. Парламентська зала кілька хвилин рукоплескала активісту, що з вулиці перейшов до уряду. Від очільника одного з найпроблемніших відомств були серйозні очікування, тим більше, що Мусій заявив: завдання номер один – боротьба з корупцією та фармацевтичною мафією. З тих пір міністра супроводжували негаразди, скандали навколо очільника Інституту раку і ректора медуніверситету. В той час ціни на ліки в аптеках стають неконтрольованими, з пологових зникають щеплення.
С ребенком боюсь сейчас выйти в какое-то людное место.
Тяжко хворі люди цей рік взагалі називають чорним. Вперше в історії України провалені тендерні закупівлі ліків. В дитячій онкології немає елементарних препаратів, які гарантувала держава завжди. Це порожнє взуття – ілюстрація до того, скільки дітей може померти від непрофесіоналізму чиновників.
Все больные люди остались без лечения.
Відсторонений Мусій виправдовується. За тендери відповідав його перший заступник Руслан Салютін. Він не зміг організувати торги. Мусій ще три місяці тому пропонував Яценюку звільнити Салютіна.
Пан Салютін – це ставленик цієї політичної сили, яку представляє сам Арсеній Петрович. Тому насправді у себе сам він повинен був би запитати, чому так сталося. Це більше політичне було рішення і свого роду політична розправа, в тому числі і наді мною.
Громадські активісти кажуть, насправді люди, що блискуче проявили себе на Майдані, виявилися безпорадними менеджерами. Зокрема, корупційні тендерні схеми минулої влади ніби і розвалили, але побудувати нічого нового не змогли. І це безпосередня відповідальність міністра.
Міністерство охорони здоров'я просто не змогло довести цю справу до кінця. Неграмотність, просто халатність чиновників, яка зараз забирає життя людей.
Виконувати обов'язки міністра буде Василь Лазоришинець, очільник апарату Мінохоронздоров'я. Сам Мусій з відстороненням не погоджується. А поки він втішатиметься виборами, балотується по мажоритарці. Тим часом з десяти тяжких пацієнтів лише двоє можуть розраховувати на безкоштовні ліки. Уряд новим очільникам МОЗу дав двадцять один день на закупівлю препаратів. Ірина Маркевич, Ольга Кошеленко, Світлана Березівська, СПЕЦКОР, два плюс два.